Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, зробіть це, будь ласка. Свіжі новини щодня. Ми говоримо про те, що турбує кожного із вас, а відповідно із нас. Сьогодні говоримо про Молдову. Друзі, 28 лютого у столиці Молдови відбувся мітинг, який організований проросійськими партіями. Учасники спробували прорватися до урядової будівлі через кордон поліції. Потім почалися сутички.
Scoate-l de aici, că e provocatoare! Scoate-l că el provoacă lumea acolo!
Традиційно більша частина протестувальників була або завезена з Російської Федерації, або була росіянами, які живуть на території Молдови. Що примітно, вони взагалі не орієнтувалися у місцевому контексті, навіть не знали мови країни, в якій вони живуть.
А nu sunt de pe loc.
Я не могу понять ваш язык, извиняюсь.
Ваш это în ce sens? Ваш.
Ну, молдавский. Мы же в Молдавии.
Am înțeles. Сколько вам лет?
21.
21. В школе учили румынский язык?
Нет, я не отсюда же сказал.
Откуда?
Я из России.
На тлі цього хаосу і заворушень угорська компанія Wizz Air із 14 березня заборонила перельоти своїх літаків з і до Молдови, бо, мовляв, повітряний простір над країною перестав бути безпечним. Чому це сталося? Взагалі, що це за заворушення і які цілі переслідує Російська Федерація, спонсоруючи ці протести? Тут можемо спиратися на думку президентки Молдови, звуть її Майя Санду. Вона заявила, що Росія планує з допомогою протестів із залученням людей із військовою підготовкою, а також громадян Росії, Білорусі, Сербії та Чорногорії напасти на урядові будівлі і змінити владу в республіці. За її ініціативи президентки країни змінили уряд, на чолі став колишній міністр внутрішніх справ Доріан Речан. Російський план із підготовки провокацій в Молдові перехопила і українська розвідка, і одразу попередила своїх колег. Про це заявив і президент України. Пізніше в інтерв'ю він заявив, що Україна готова надати допомогу Молдові у разі можливих провокацій або агресії із боку Російської Федерації. План росіян тотожній із тим, що було в Донецькій і Луганській області. Спочатку дестабілізувати ситуацію, потім використати диверсантів. Ну, коротше, так само, як вони тоді анексували, окупували тимчасово Донецьку і Луганську область у 2014 році. Для чого вони це роблять? В головному управлінні розвідки говорять, що цілі дві. Перша – це відволікти світ від подій в Україні. Мовляв, внутрішнє заворушення в Молдові теж не все так однозначненько. Вот видите, и там, и там, и там, и в Украине, и в Грузии, и в Молдове есть те, которые не согласны с этими преступными западными режимами. Ну і друга тема – це продемонструвати хоч якусь перемогу для росіян, тобто демонстрація вистави для внутрішньої аудиторії. Проте влада Молдови вважає, що наразі недостатньо у росіян ресурсів для повномасштабного наступу, та й прямому вторгненню країни-агресора до Молдови заважає те, що ця країна має між собою і Російською Федерацією Україну, яка заважає цьому нападу. Ну, я би сказала, не те, що заважає, а захищає Молдову. Росіяни, коли це все почалося, в своїх пропагандистських ЗМІ почали говорити, що навпаки це київський режим зараз готується до захоплення Молдови, а точніше до звільнення окупованого Придністров'я. Ну, не звільнення, а на їхній манер захоплення. Воно ж вже звільнене. Ну, ясно, що радіоактивні речовини ми при всьому цьому використовували. Ну, і нам пригрозили, що, мовляв, якщо раптом українці будуть звільняти територію Придністров'я від російських військ, то Росія це буде сприймати як атаку на федерацію. Дуже-дуже страшно, звичайно, всім нам стало. Як влада України, так і влада Молдови про участь українців в цьому заворушенні, яке стається зараз на території Молдови, сказала відверте ні, українців там немає, та і ми не маємо намірів на даний момент звільняти територію іншої країни від росіян. Хоча могли би. Чи загрожує Україні новий фронт із Придністров'ям? У силах оборони Півдня вважають, що наразі ні. Ті сили, які ворог там має зі сторони Придністров'я, не є критичною силою, яка здатна відкрити другий фронт. Їм все одно буде потрібна підтримка, а географічно отримати вони її просто не зможуть. Ну а ми готові до того, що росіяни будуть атакувати з боку Молдови, окупованого Придністров'я. Тому Українська державна прикордонна служба повідомила, що ми зводимо там фортифікаційні споруди, і військові посилено готуються до можливої атаки росіян. Тому не варто боятися і вважати, що таким чином, принаймні там Одеська область, можуть мати сумні наслідки у вигляді чергової атаки і захоплення нових територій. Це росіянам не вдасться. Тому до Москви. Ось такі справи. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще цього не зробили, поставте дзвіночок, і ми будемо вам в гаджетах нагадувати, що у нас з'явилося нове відео. Дякую, що з нами. Мирного вечора.